Привіт! З вами третьокласниця Яна. Як і обіцяла, показую свою підготовку до школи. Тож ми з мамою прямуємо до першого пункту свого плану на медогляд до сімейного лікаря. Щороку учні мають проходити профілактичний медогляд. Це можна зробити в будь-який зручний час. Добрий день, можна? На огляді лікар перевіряє, як я себе почуваю, вимірює зріст і вагу, слухає серце і легені, перевіряє зір та слух. І навіть питає про мій настрій. А ще визначає, у якій групі фізкультури я маю займатися. Мені сказали, що все ок. Правда, лікар?
Так, Яно, ось твоя довідка.
Дякую. Після медогляду лікар мені ще дав декілька порад про харчування, про спорт і про щеплення. Тепер я знаю, як краще турбуватися про себе. До зустрічі в наступному відео!